Задавали мені питання, коли ж буде сесія? сьомого грудня я зробив заяву, подав її офіційно в канцелярію, всі про це знають. Але у мене була одна чітка позиція, одна, тому що я людина щодо міста дуже відповідальна, що має бути на одній сесії і розглянути питання дострокового припинення повноваження секретаря і призначення нового. Тому що місто не зможе жити, коли немає керівника, це питання легітимності рішень виконкому, і кінець року, і багато інших питань. Якби. А скликати сесію згідно закону може тільки міський голова і секретар. На жаль, було затягнуто це питання протягом двох тижнів, погоджувалося питання кандидатури для того, щоб на одній сесії розглянути обидва питання. Станом, от при вас мені поступив дзвінок, не скажу від кого, це питання вже погоджено. Відповідно, є розпорядження. Відповідно, я обіцяв, що я жодного дня не буду затягувати це питання. Я це говорив публічно, я це говорив в інтерв'ю, про те, що якщо це питання буде, для мене місто важливіше за будь-які посади, я це роблю абсолютно спокійно, і причини, я думаю, що всім зрозумілі, хто послухав моє звернення, навіть віце-прем'єр послухав. Відповідно, як тільки питання стало погоджено, і я сподіваюся, що ті домовленості, які досягнені, вони будуть виконані завтра, тому що, ну, рідний дім, ви знаєте, що у нас було обрано двадцять шість депутатів, чотири служать, двоє склали повноваження, один в суботу спаринг-партнер з Усіком, його теж немає фізично в країні, це Дмитро Митрофанов. А відповідно, якщо ми це віднімемо, не вистачає голосів на те, щоб провести питання. Я розумію, що за питання дострокового припинення повноважень моє з задоволенням проголосують ряд інших депутатів, а за призначення ми от якраз були там якісь вимоги, я, можливо, колись розкажу про це, можливо, не розкажу, е, від учасників цього процесу інших політичних сил, які не ходили на сесію півроку там, чи скільки вони не ходили. Але станом на зараз компроміс досягнутий. Відповідно, тільки після цього, це була моя позиція, що тільки після того, як це буде досягнуто, я підпишу розпорядження про скликання сесії. Тому я прямо зараз підписую розпорядження про скликання сесії позачергової сорок третьої міської ради на двадцяте грудня, тобто завтра, на дванадцяту нуль нуль. Всі прошу взяти участь.